Афірмації для легкого проявлення та виходу у свій масштаб. Ці афірмації комплексно допоможуть позбавитися блокуючих програм та завантажити нові, ресурсні та успішні установки щодо свого проявлення на ширшу аудиторію вживу чи через соціальні мережі. Ці афірмації рекомендую слухати в розслабленому стані. Можна лежачи вдома чи гуляючи на природі. Отже, робимо глибокий вдих і видихаємо усі буденні турботи та напруження. Далі відкриваємо своє серце і просто слухаємо та малюємо картини в своїй уяві. Я тут і зараз. Я знаходжусь в своєму тілі. Я відчуваю свою цілісність та концентрованість. Я довіряю собі і своєму досвіду. Я є цінність в своїх очах. Я приймаю себе з усіма недоліками та перевагами. Я дозволяю собі проявляти свої емоції, ділитися думками, переживаннями та досвідом. Мої емоції, думки завжди доречні в моєму житті. Я дозволяю їх проживати і проявляти, усвідомлюючи, що це безпечно для мене та оточуючих. Я завжди обираю найкращий для мене сценарій розвитку подій. Я відмовляюся від програм все робити досконало та бездоганно, показувати себе на висоті, щоб усім подобатися та отримувати схвальні відгуки. Я дозволяю собі помилятися, так я здобуваю новий досвід і росту. Я припиняю себе порівнювати з іншими. Я ціную свій унікальний шлях і свій унікальний досвід. Я дозволяю іншим людям мати свою думку щодо мене чи моїх слів та дій. Я дозволяю іншим людям помилятися щодо мене, моїх думок, моєї діяльності. З кожної взаємодії я беру для себе найкорисніше. Я найкраще знаю себе, і моя самоцінність стійка. Я легко відпускаю тих людей, які обрали йти далі своїм шляхом без моєї присутності в їх житті.
Мені завжди є про що сказати. Якщо я забуваю текст, значить мої слухачі мають почути щось інше, те, що йде в даний момент від серця. Я твердо знаю, що мене чують мої люди, за мною підуть мої люди, за мною йдуть мої люди. Саме їм потрібні мої слова, мій досвід, послуги, натхнення. Саме для них я звучу та проявляюсь. Я дозволяю іншим людям залишатися байдужими до мене чи моїх слів. Я звучу для своїх людей. Я знімаю з себе хвилювання, а чи цікаво мене слухати? Замість цього я концентруюсь на тому, про що цікаво говорити мені, і щедро цим ділюсь. Мої люди мене завжди чують. Я обираю досліджувати та пізнавати себе і свої можливості. Я обираю спостерігати, експериментувати та проявляти зацікавленість своєю справою, знаннями, досвідом. Я обираю розвивати та удосконалювати свої комунікативні та спікерські навички через дію, аналіз, досвід. Перед тим, як комунікувати з людьми, я завжди повертаюся в центр себе, усвідомлюю своє світло, свою цінність. Я припиняю роздавати себе та свою душу, натомість я ділюся своїм теплом, любов'ю, світлом, досвідом та знаннями. Я дозволяю собі припиняти будь-яку комунікацію, казати «ні», якщо бачу знецінення мого досвіду чи неуважність до мене. Я відпускаю той досвід моєї душі, коли за прояв своїх справжніх думок чи свого соціального статусу, національності, віросповідання чи матеріального стану могли обмежити свободу чи життя. Час змінився, тепер чесність та справжність є найбільшою цінністю. Саме чесність та справжність притягують до мене найкращих людей і найкращі життєві обставини. Чесність та справжність формують мій найщасливіший життєвий сценарій у радості, здоров'ї, успіху та достатку. Тепер проявлятися, висловлювати свою думку на людях, демонструвати свою істинну суть безпечно.
Я забираю свій фокус від очікувань інших людей і дозволяю собі бути собою. Я дозволяю іншим не розуміти мене. Я віддаю осуд, недоброзичливі судження чи дії щодо мене тим, хто їх приніс. Це їхнє. Чим більше я вірю в себе, чим чесніше я себе проявляю, тим більше людей приходить до мене. Ці люди – мої шанувальники, мої партнери і мої клієнти. Проявленість збільшує мій дохід. Бути багатим безпечно. Достаток збільшує якість і тривалість мого життя. Проявленість в соцмережах збільшує якість та тривалість мого життя. Вийти у свій масштаб безпечно. Я дозволяю собі вийти у свій масштаб і почуватися вільно. Я обираю жити в ресурсному стані та легко проявлятися. Я довіряю собі і викликаю довіру в інших. Моє внутрішнє світло, впевненість, моя харизма створюють сприятливе енергетичне поле, яке пропускає тільки ресурсні для мене думки, слова, дії, енергії, наміри інших людей. Я завжди в безпеці, я завжди в захисті. Я даю раду більшій кількості клієнтів, що приходять до мене в результаті збільшення масштабу. Я легко збільшую чек, делегую обов'язки, створюю нові продукти, що відповідають моєму масштабу. Я однаково легко говорю, висловлюю думки як на камеру, так і на живу аудиторію. Я почуваюся вільно та легко в будь-якому товаристві, на сцені чи перед камерою. Я відчуваю доброзичливість моїх людей, і це підсилює мене та надихає. Я господар свого життя. Я дозволяю собі жити своє життя. Я впускаю свій масштаб в своє життя. І дякую собі за це.